Вибачте. Це моє перше відео на Ютубі. Добрий день. Манга. Головне, це One Piece. Що це таке? One Piece. Легендарний. Тут. Ось так. Можна побачити отак. Tokyo Revengers. So So Young. Ой. Ну. Добре. Треба ж поставити. Так. Можна бачити, може ні. Бакуман. Манга. Про мангу. Ось так от. Бакуман, One Piece. Наруто. Е, Три в одному. Товстий. Ось так от. Наруто. Далі у нас Доктор Стоун. Перша частина. Друга частина. М-м, ще третя є. Ось. Не всі прочитав ще. Але всі є вже. Це на польській мові. Вже все на польській. Ось так от це виглядає. Так, ось так. Був у мене ще є ось Dragon Ball. Це другий том, а це ось це перший. Це оригінальний. Забув. Це перед цим треба. Добре. Поставлю ще. Ось так.
Такий дракон. Ще, ще більше, але у мене немає. Ще Dragon Ball Z є. Ну, треба ось це два, це три, тоді два це отут, три це отут. Так ось це виглядає. Поки що. Кот, як це називається? Чи життя однієї кіті? Чотири у мене є частини. Раз, два, три, чотири. Ось так, ось так вони виглядають. Це перший том, це другий, це третій, це четвертий. Киця, киця. Ось так от це виглядає, ось так. У мене є е, серія, серія, у якої багато серій. Це неймовірні пригоди Джоджо. У мене три томи з Phantom Black. Ось такі. Це е, частина перша. Вся. Е, потім у мене є ще друга. Battle Tendency. Ось так. Перша, друга, третя, четверта. Це теж всі томи з другої. І ще у мене є два томи з Stardust Crusaders. З третьої частини дві, а так і десять. Ось такі. Так. Ось так це виглядає вже. One Piece, Tokyo Revengers, Bakuman, Naruto, Dragon Ball, Doctor Stone, чи життя однієї кіті і Джоджо. Вже нема місця ось, ось тут на інші манги, у мене ще одна серія. Тому візьму одну, дві фігурки. Санджі One Piece. Ось такий. Що в нього десь було. Одна нога. Ні. Це якось так вдягнути, але я не можу, тому що щось там не так. І ще є дві руки. У нього ще у нього такі є. Такі. І що такі. Що ж таке?
Дві. Дві. Є дві, є дві. Ще у нього дві є такі. Ось так. Е, добрий день. Я вже казав. Добре. Ось так все виглядає. Перша частинка. Тику-тику. І зараз найбільше в мене є хай хайкю. Хайкю. Волейбол. Тут у мене є десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще є. Е, скільки? І тут ще вісім є. А, це теж волейбол. Е, на потім. Е, і це ось так от виглядає. сімнадцять. Таке сорок п'ять. Трохи не розумів, що сталося. Але добре. А, зараз будуть <clears throat> фігурки. Чопер. One Piece теж. У нього ще частинки. І ще одна. І ще от така голова. Отака голова. Е, і ще отака голова. Е, і, е, і ще у нього є руки. Ось такі дві. Що ж таке? Ось таке. Ось такі у нього руки. Ось такі дві. Що ж таке? І ще ось такі. Добре. А, і ще, щоб він не впав, ще отака є підставка. Ставиться і не падає. Це виглядає вже. Упс. Чопер. Чопер. Одна фігурка з One Piece. Екшн фігурка.
Не пам'ятаю, як він називається. Френкі. Те, що One Piece. Ще такі дві частинки, щоб він стояв. Ось так. Добре, так це виглядає. Трохи не стоїть. Фанкопопи. Мій перший фанкопоп з аніме був Іносуке Хачібіра. Кабанчик. Це такий. Special Edition. Ой. Ось так. Demon Slayer. Друга, другий, другий фанкопоп. Це був Гоку Супер Саян. У нього е, каме, Камехамеха. Так, Камеха, Камехамеха. Dragon Ball. Ось такий. Так виглядає. У мене є щось такий крутий Луфі Gear п'ять з One Piece. Ой. Ось так. Треба отак ось зробити. Тому що на цьому, а може ні. І ще Джотаро Куджо з Джоджо. Третя частина. Зараз читаю. Що це таке? Ще є речі з Наруто, це і ще у мене є ось кільце Пейна. Е, ще у мене є пов'язка Пейна. І це ось так виглядає, бо я хотів Наруто і, і речі з Наруто. Е, і ще у мене є... Що це?
Та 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 та.
Та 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 та. Йо-моє.